З початком нового року українців очікує низка важливих змін. Зокрема, зростає податкове навантаження, новації податкового законодавства передбачають підвищення податків для фізичних осіб та підприємців. Військовий збір замість 1,5% тепер становитиме 5%. В Державній податковій службі наголошують, це рішення є частиною зусиль уряду щодо фінансування витрат на українську оборону.
Застосовується підвищена ставка військового збору, а саме 5% по доходу у вигляді заробітної плати та будь-яких інших виплат, що здійснюють податкові агенти. Тобто ФОПи і юридичні особи на користь фізичних осіб. Тобто, починаючи з 1 грудня, всі підприємства, ФОПи, які будуть виплачувати заробітну плату чи будь-які інші доходи, які підлягають оподаткуванню, будуть оподатковуватися військовим збором у розмірі 5%. Залишається пільга для військовослужбовців і працівників Збройних сил, Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки, Головного управління розвідки Міністерства оборони, Національної гвардії, Прикордонної служби, Державної служби охорони спецзв'язку. Ставка військового збору залишається 1,5% для них. А для військовослужбовців, які воюють на передовій, там звільняється від військового збору взагалі.
Попри це, з 1 січня обов'язковою буде сплата 1% військового збору для фізосіб підприємців та юридичних осіб третьої групи. А от військовий збір для ФОПів, платників єдиного податку першої, другої і четвертої групи, становитиме 10% від